Анатолій Валевський. Боцман. Кажуть, що коти, як правило, абсолютно не люблять воду, тому є безліч причин. Але, як відомо, з будь-якого правила завжди є винятки. В одному приморському південному місті живе на вигляд цілком звичайний, в міру вгодований сірий кіт у смужку. Так-то на нього особливо ніхто й уваги не звертає. Але якщо уважно поспостерігати, то стає очевидним, що якийсь він все ж таки особливий. Ну, взяти хоча б те, що ніхто ще не бачив цього кота, ховаючимся або тікаючим від собак. Він завжди ходить м'яко, трохи перевальцем, з якоюсь спокійною внутрішньою гідністю. А дворові пси, всупереч своїй натурі, його ніколи не чіпають, старанно роблячи вигляд, що не помічають. Один лише Рекс із сусіднього під'їзду дозволяє собі іноді рикнути. Та й то не по злобі, а так, для порядку. Але не це головна особливість кота, а його дивний потяг до моря. Любить він приходити на берег, особливо коли свіжий вітер жене хвилі білопінними баранчиками і, сівши на пірсі, довго слухати гуркіт прибою. Солоний вітер тріпає його вуса, шебуршить шерсть, але кіт тільки мружиться, наче й бризки йому не страшні. До речі, напевно, тому місцеві старожили хрестили його боцманом. І дивна річ, кіт одразу почав відгукуватися на прізвисько. Хтось навіть припустив, що в нього вселилася душа старого моряка, що зник безвісті в одному з особливо сильних штормів. Так це чи ні, не беруся судити, але те, що боцман зовсім незвичайний кіт з морською душею, це вже точно.